Вітаю, дівчата, на каналі про в'язання, про пряжу. І сьогодні в Теревенях хочу вам показати на моїх прикладах, як можна на основі одного майстер-класу в'язати різні моделі. І я думаю, що багато різних можна зв'язати, але поки що в мене така хвиля лицьової гладі, хіба що з додаванням або люрексу, або паєтки. Але я сама користуюсь своїм же майстер-класом. І у мене виходять різні моделі в залежності від того, яку я роблю резиночку, яку я роблю, наприклад, лінію реглану, але давайте все по порядку. Саме цей блакитний светр ми в'язали з вами в майстер-класі. Тут в мене резиночка 1 на 1, є горлишко, лінія реглана складає дві петлі, ось вона. Рукавчик, як бачите, він трошки завущений йде, трошки буквально. Теж резиночка 1 на 1. І низ резинка не довга, така не широка, теж резиночка 1 на 1 йде. Якось я взяла інший колір, теж зв'язати точно такий же светрик, але я забула, <laughs> що я в'язала резинку 1 на 1. І в мене виходить зовсім інший светрик. Я почала з резинки 2 на 2, і мені дуже сподобалось. Вже трошки, скажіть, виглядає по-іншому. Резиночка 2 на 2. Тут лінія в мене така сама, і потім я зроблю манжет і понизу теж резинка 2 на 2. І светр начебто точно такий же, але трошки вже з своїми змінами і вже наче як нова модель. Далі, що можна ще робити з цим майстер-класом? Можна не робити горлишко, а просто зробити звичайний ось такий виріз. І можна зробити резиночку меншу. Можна, наприклад, зробити резиночку таку більш широку, високу. Теж, я думаю, буде дуже гарно виглядати. Якщо тут резиночка висока, то не забувайте і тут її зробити, щоб воно було симетрично і гарно.
Далі, що можна ще зробити, наприклад, з майстер-класом? Можна по лінії реглану пустити косу, наприклад, або коси і арани, якийсь візерунок в тіло светрика. Але не забувайте, що коси вони і кідмохер навіть трошки стягують, тому в коси краще ще додати одну-дві петлі в залежності від ширини вашої коси. І ось буквально інша ниточка, вона у мене і окрашена така, так цікаво, така секційна, але коротенькі такі секції в неї. Теж я додала сюди люрекс і зовсім інший светрик. Ще один. Тут я вже погралася з лінією реглану. Горловинка в мене теж така закруглена вийшла. В горловинку я не додавала паєтку, так мені захотілося. Весь светр йде з паєточкою, а лінія реглана, вона така більш широка. Можна її зробити ще ширшою. Можна зробити, наприклад, отвори там, де лінія реглану, по дві сторони. Теж буде цікаво. Можна додати паєтку, можна не додавати, можна люрекс, а можна додати ниточку мериносу, щоб светрик не так просвічувався. Можна гратися з цим майстер-класом, в принципі, як вам захочеться, як завгодно, і створювати свої особливі моделі, своє бачення додавати. Можна додати, наприклад, ниточку кід мохера, такого звичайного, і у вигляді букле, наприклад, теж буде дуже гарно. Тож, дівчата, майстер-клас на каналі є, він безкоштовний, наче непоганий, тому що я по ньому теж в'яжу. І мене все влаштовує, і класно моделі сидять. Фотографії я обов'язково вставлю і з паєтками, ось такий светрик, і з горлишком. Тому користуйтеся, не забувайте лайкати, коментувати відео, поширювати, щоб більше людей побачили і скористалися можливістю розібратися трошки в реглані, додати свої якісь нотки в светрик і зробити річ індивідуальною. І далі, це в нас дуже коротенький сьогодні з вами в теревені. Хочу вам показати новий светрик. Я планую зняти майстер-клас по ньому, бо якби вже є запити, люди теж хочуть, і трошки він буде відрізнятися від цього.
Так, поки що я не знімаю маркери, ниточки навіть не заправляла, тому що ще хочу зробити текстовий опис для себе. Мені так зручно потім з тексту писати майстер-клас і з тексту потім в'язати наступні вироби. Отже, я побачила в інтернеті картинку, фотографію акторки Рейчел Вайс, і на неї був светр, звичайно, не такий, але це було щось пухнасте. Я не розбиралась, хто дизайнер, який бренд того светру. Мені, чесно, не цікаво було. Мені дуже сподобалось поєднання ось такого ніжного рожевого, як пудра рожева, і лимончик, такий жовто-лимонний. По-моєму, дуже класне поєднання, і виявилося, що в мене є схожі кольори, як у неї, і я думаю зв'язати ось такий просто светр. Він насправді дуже простий. Він в'яжеться, знову ж таки, лицьова гладь, в'яжеться знизу до верху і розділяється, ну, не знаєте, як ми любили, і зараз, в принципі, так в'яжуть, градієнт робити знизу до верху або зверху вниз, це не важливо. А саме йде чітка лінія розподілу кольору, і мені це здалось дуже прикольним, простим, але прикольним, класним ще в тому, то, що можна поєднувати абсолютно різні кольори, і якщо у вас є залишки, наприклад, там, не знаю, десь 70-80 одного кольору, іншого кольору, і, ну, наприклад, на павутинку та вистачить в одну ниточку, а в дві ниточки вже ні, потрібно більше пряжі, і ви можете поєднати і зробити також індивідуальний светрик. Тож, трошки про конструкцію, як я вже казала, дуже простенька. Знизу в'яжеться, резиночку я зробила трошки ширшою, ніж в інших светриках. Я собі приблизно порахувала, знаю, скільки в мене взагалі буде рядів, поділила на два, тож дов'язала один колір, перейшла на рожеву пудру, трошки ще пров'язала, розділила на перед і спинку. Светрик, бачите, він такий широкий, навіть не вміщується у мене на столі, але прикольно, він такий овер. Розділила, пров'язала спочатку, я завжди в'яжу спинку, мені так зручно. Є тут скос плеча, отут іде. Далі трошки з горловинкою я подумала-подумала і вирішила не робити резиночку, як в основному я роблю, а обробити полим шнуром або айкорд називається ще.
І, в принципі, вийшло класно, такий як лодочка, да, називається цей виріз. Він сідає теж, як сів, мені подобається, голова пролазить без проблем, нічого тут особливо не стягує, але при цьому і не розтягується повністю, отак от не лізе в різні сторони ця горловинка. Тут в мене йдуть зменшення по горловинці, щоб все ж таки був виріз. Я не люблю, коли дуже до горла попереду ось так прилипає, мене це трошки душить, і не люблю, коли тут збирається ось така складка. Далі все просто по проймі набираємо петлі, в'яжемо один колір, переходимо на інший і також закриваємо тут резиночка широка, така, як і понизу, і закриваємо зручним способом. В'яжеться дуже швидко, буквально за 2 дні можна зв'язати такий светрик. Спиці я використовувала для резинки 4 мм. Це в дві ниточки я в'язала, а для основного полотна 6 мм. Отже, мій наступний колір, і я буду знімати майстер-клас. Це, мабуть, трошки в мене такий хеллоуінський настрій. Чи геловінський, <laughs> не знаю, як правильно, а зараз буду українською. Понизу в мене буде ось цей оранжево-кораловий, це навіть не апельсин, а більш такий, більш до корала, але не в рожевий. <laughs> Люблю дуже італійську пряжу, такі складні кольори, що навіть описати важко. 1000 метрів в цьому кіді. І отакий в мене ще є темний фіолетовий, тут 1500 метрів, тож цю ниточку буду я в 3 в'язати, а цю в 2, тобто 500 метрів на 100 грам виходить. Ось таке в мене буде наступне поєднання, і саме в цьому кольорі я буду знімати для вас майстер-клас. Тож, підписуйтесь, ставте там дзвіночки, пишіть коментарі, коментуйте, що вам зрозуміло, не зрозуміло. Напишіть, будете в'язати чи ні, з якими кольорами вам цікаво попрацювати, як ви бачите це поєднання двох кольорів. Я думаю, що може це бути або суперконтрастна, якісь кольори, а може бути зовсім такі несподівані, скажімо так. І мені цікаво, які б ви кольори поєднали в такому светрику. Тож, дякую вам за перегляд і очікуйте майстер-клас. Дуже-дуже сподіваюся, що я його не затягну і зв'яжу якомога швидше. Тож, дякую за перегляди, за вподобайки і давайте створювати український контент разом. До зустрічі!